Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую вас в магазин Сільпо. Сьогодні буде дві частини, вибачаю, що трішки пізно. Не було часу мені доїжджати до Сільпо, але все одно відео буде. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Дуже вам за це вдячний. І а, подивимось акції, знижки, ціни в магазині Сільпо. А, буде два відео, одне перше зараз, яке ви дивитесь, і друга частина вийде буквально через годину, ну, можливо, півтора, десь так приблизно часу. Буде друга частина, тому що дуже-дуже багато в магазині Сільпо зараз а, знижок. Тому вмощуйтесь зручніше і запрошую на перегляд. Акції в магазині Сільпо діють з двадцять дев'ятого, точніше з двадцять восьмого. Це двадцять дев'ятого тільки в Чорну п'ятницю, тільки один день. А акції діють з двадцять восьмого листопада по четверте грудня включно. Шоколад буде зі знижкою, тільки в п'ятницю буде акція, купуєте одне щось із алкоголю, і на другу пляшку буде вам в чеку знижка п'ятдесят відсотків. Це також тільки в п'ятницю, в Чорну п'ятницю. Тільки в п'ятницю ікра лососева зерниста двісті дев'яносто дев'ять гривень, камчадал вісімдесят грамів. І тільки в п'ятницю Джек Деніелс п'ятсот сорок дев'ять гривень, нуль сім, знижка сорок відсотків. А ми розпочинаємо з вами, як завжди, огляд із овочів та фруктів. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого. дев'яносто дев'ять гривень ківі. Кошик ківі по сімдесят гривень. Хурма, зараз бачу зі знижкою сімдесят гривень за кілограм. Гранат трішки дешевший у Сільпо зараз по сімдесят сім гривень. Хурма рохо дев'яносто п'ять. Так, тут є, от бачите, мандаринка одна відкрита, можна пробувати. Мандарини дуже смачні, але не оці маленькі, не знаю, а оці трішки більші. Вони по сімдесят п'ять гривень. Груша п'ятдесят одна гривня. Яблуко Golden сорок, Golden тридцять п'ять зелена, Red Chief тридцять чотири, Fuji по тридцять п'ять, яблуко Гала тридцять вісім, українське тридцять шість, лимони по п'ятдесят п'ять і по п'ятдесят дев'ять гривень, апельсини вісімдесят гривень за кілограм. До речі, тут два види, бачите, одні трішки дрібніші, а трішки більші по сімдесят гривень за кілограм. Грейпфрути по сімдесят три гривні.
Огірочки по сто сімдесят гривень за кілограм, а ось ці пупирчасті, які вже ніхто, мабуть, і не купить, по вісімдесят п'ять гривень. Перець червоний сто сімдесят чотири гривні, капуста тридцять і червона капуста тридцять чотири гривні. Цибуля біла сорок п'ять, цибуля Марс тридцять три, звичайна цибуля по шістнадцять гривень ще тримається в ціні, сімнадцять гривень буряк, картопля по двадцять п'ять двадцять. Так, ну тут вже такі сорти всілякі. Морква мита тридцять вісім, картопля рожева п'ятдесят. Добре. А, ходіть, подивимось, що в цінотижиках. Цінотижики, чіпси люкс, вага сто тридцять грамів по сорок гривень. Ще знайшов сметана та зелень, ці, мабуть, смачніше, чомусь сиром мені не подобаються. В акції фольга, зверніть увагу, десять метрів від Файно. Зараз сорок гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Також хороша знижка на губки від Фрекен Бок. Тут шість штучок, двадцять гривень. Господинки, зверніть увагу, майонез Чумак по п'ятнадцять гривень. Пакування сто п'ятдесят грамів. Корм для котиків Фелікс по п'ятнадцять гривень. В акції зараз шоколад від Корона Max Fun. Зверніть увагу. Коли я говорю зверніть увагу, це означає, що це сама найнижча ціна а, на цей шоколад зараз в магазині Сільпо. сто п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Бурбон, Джим Бім, <laughs> п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зі знижкою Мартіні двісті сорок дев'ять гривень. А зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень Мілка. Зараз можна придбати ось такий адвент-календар п'ятдесят гривень. Зверніть увагу. Всередині шоколад. п'ятдесят п'ять гривень а, Міленіум. Ось такий мигдаль. Чорний трюфель. Цікавий такий адвент-календар. Це ексклюзивно від Сільпо. Шоколадний адвент, двадцять чотири цукерки. Різдвяні пригоди, білки, детективки. Ось такі цукерки всередині з різними смаками.
Ну а далі ми з вами чим чекуємо на сири. Показую, звичайно ж, жовті цінники, те, що зі знижкою. Маасдам по сорок гривень, тридцять шість сорок Комо Тенеро, є шостка, лицар тридцять шість гривень, тридцять п'ять гривень голландський. І ось цей найдешевший а, сир вершковий по двадцять вісім гривень, сама найнижча ціна. Сосиски від торгової марки «Ювілейний», шалена сімейка, триста грамів, шістдесят гривень. Сир «Філадельфія» сто сімдесят п'ять грамів, вісімдесят гривень. Ну і хто полюбляє кабаноси до пива від Дмитрук, зараз вони по сорок п'ять гривень. А сир з білою пліснявою сто п'ятдесят грамів, ціна вісімдесят п'ять гривень. Сир фета м'який сто сімдесят грамів, п'ятдесят гривень. Також зі знижкою можна придбати бринзу від Преміалі сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою рулет від Родинна ковбаска курячий двадцять п'ять гривень. Молочна ковбаса від Фару сорок гривень. Зі знижкою салямі баварська вищого сорту по тридцять гривень за сто грамів. Також зверніть увагу, знижка сорок відсотків на ковбаску лікарського вищого гатунку тридцять гривень сто грамів. М'ясна гільдія королівські за сто грамів вісімнадцять гривень, заокруглюю ті копійочки. Вершкові вищого гатунку від Алан двадцять вісім сорок. Від Алан сосиски молочні, також вищого гатунку вісімдесят шість гривень. Самобранка, сардельки швейцарські з сиром вісімнадцять сорок. Молочна від Алан тридцять гривень. Самобранка, соковиті сардельки першого сорту п'ятнадцять сорок. Ковбаска від торгової марки Ятрань домашня на дровах. Ціна за сто грамів тринадцять сорок. Салямі від Самобранка Сицилія, перший сорт тридцять дев'ять сорок. Самобранка салямі святкова, ціна за сто грамів сімнадцять дев'яносто. Салямі баварська вищого сорту тридцять гривень. Так, я хочу спробувати оці ребра, я на них ще дивився минулого разу, а зараз вони ще зі знижкою по сімнадцять сорок. І після восьмої, бачите, зверху написано, після восьмої на товар діє знижка тридцять відсотків, тому я візьму, хочу спробувати. А я, до речі, покажу вам покупки свої, як ви завжди просили, обов'язково покажу, що я купив по акції. А далі у нас буде м'ясо. Свинина корейка по одинадцять двадцять, рулька по десять гривень.
Свинячий окіст по дванадцять сорок. Грудинка свиняча по тринадцять гривень. Ну і, звичайно, ціни на фарш. Свинина та яловичина по шістнадцять сорок. А зі знижкою свинячий фарш, фарш по дванадцять сорок. Філе куряче двадцять чотири сорок. Куряче стегно вісімнадцять сорок. Філе індиче по тридцять гривень. Індича гомілка дев'ять п'ятдесят. Стегно індиче двадцять дві гривні. Індича гомілка шістнадцять сорок. Крило по дванадцять сорок індиче. А тут у нас печінка по сім тридцять, по десять двадцять серце куряче, гомілки по шість тридцять зараз зі знижкою, і куряче стегно по дванадцять гривень. Лящ патраний одинадцять гривень. Набір для юшки шістнадцять гривень. Розумієте, це все ціни у сто грамів. п'ятдесят гривень майже дорадо. Форель по тридцять чотири. Форель стейк сімдесят три гривні. Зі знижкою сібас по сорок гривень. Сьомга філе дев'яносто дві гривні. І креветки по п'ятдесят гривень за скільки? сто грамів також. Ну, звичайно ж, зараз я буду показувати а, ікру червону, тому що знаю, що купують всі до Нового року. Камчадал по чотириста гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків сто грамів. двісті дев'яносто дев'ять лососева спецпосол вісімдесят грамів. І зі знижкою лососева зерниста вісімдесят грамів двісті дев'ять гривень, північна. Зі знижкою оселедець від торгової марки «Водний світ» посолу, з пряного посолу в олії шістдесят вісім гривень двісті п'ятдесят грамів. Знижка сорок відсотків на пасту креветочну від Веладіс сто шістдесят грамів, баночка п'ятдесят гривень. Також зі знижкою від «Водний світ» крем лосось сто шістдесят грамів сорок п'ять гривень. Що я хочу сказати, яйця в Сільпо, бачите, дев'яносто чотири гривні, самі на свої очі. Так, дев'яносто три ясен світ, дев'яносто три дев'яносто. Ось такі ціни. Найдешевше це, мабуть, повна чаша та премія по сімдесят вісім та вісімдесят дві гривні. Агуша, сирок для дітей по сімнадцять гривень. А знижка тридцять відсотків на йогурти від Молокія. Стаканчик двісті сорок грамів. Смаків багато різних в асортименті, тридцять одна гривня.
Зі знижкою йогурти від Дольче, стаканчик триста грамів, знижка тридцять відсотків, сорок шість гривень, смаки в асортименті. Йогурти Чудо п'ятсот двадцять грамів, також смаки в асортименті сорок п'ять. Зараз в акції Лактонія по п'ятнадцять гривень, імун. Йогурти карпатські від Галичина, пляшка триста грамів по двадцять шість п'ятдесят. Сир Галичина нежирний, пакування триста грамів шістдесят три гривні, п'ять відсотків жиру шістдесят дев'ять гривень та дванадцять відсотків жиру сімдесят дев'ять гривень. Від торгової марки Ферма, також зі знижкою сир триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жиру шістдесят дві гривні та дев'ять відсотків жиру шістдесят шість. Зі знижкою зараз в магазині Сільпо сметана а, Галичина, тут п'ятнадцять відсотків жиру, триста грамів, тридцять вісім гривень. А ось сметана Молокія двадцять відсотків жирності, п'ятдесят гривень. Кефір питний, селянський, вісімсот п'ятдесят грамів, два і п'ять жиру, сорок чотири. Кефір торгової марки Ферма, один відсоток жиру, сорок одна гривня. І дивіться, яка різниця, вже два і п'ять відсотків жиру кефір Ферма, сорок дві гривні. Лише на одну гривню дорожче. Кефір селянський, два і п'ять жиру, сорок гривень. Хек мерлузи, чотирнадцять гривень за сто грамів. Ставрида, одинадцять сорок за сто грамів. Минтай, сто грамів, дванадцять дев'яносто. Давайте подивимось, чи є знижка на масло. Так, що тут у нас? Суміш рослинна, суміш рослинна. Цього разу, на жаль, нічого нема зі знижкою на масло. Масло солодковершкове. А ні, ось якесь є. А, так, біло екстра. Знайшов. Але дивіться, зверніть увагу. Бачу, що розкуповують. Ось це в акції. Біло, вісімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, вісімдесят гривень. І це враховуючи те, що це акційна ціна.
В акції арахіс Big Bob по сімнадцять гривень шістдесят грамів. Так, хочу зауважити, що це була перша серія. Зараз ми будемо дивитися, що в цінотижиках, цінотижики, і підемо далі з вами. Це вже буде друга серія. Наголошую, що друга серія з'явиться сьогодні, тільки трішечки згодом. Дякую вам за коментарі, за перегляди і чекаю всіх на другу частину, <laughs> другу частину кіно Сільпо. Усім пока.